Тільки за останні три роки пошуковці організації «Союз Народна пам'ять» провели понад дев'ятсот п'ятдесят експедицій. За минулий рік було знайдено могили майже півтори тисячі загиблих радянських солдат, двісті сімдесят три з них вдалося ідентифікувати. Було проведено понад сорок перепоховань з поновленням імен на меморіальних плитах. Складна політична та економічна ситуація змусила учасників «Пошук Дніпро» відкоригувати плани на літо, однак найґрунтовніші проекти залишилися. В тому числі і пошукова робота приурочена до сторіччя з початку Першої світової війни, в якій беруть участь чимало організацій України.
Мы будем еще работать по Первой мировой войне. Это на Закарпатской области, там огромный еще пласт работы. В этом году исполняется как раз, будет визначаться во всей Европе столетие Первой мировой войны. Чувствуя ответственность и надобность такого мероприятия, мы, конечно, предпримем максимум усилий от себя возможно. Но это будет, конечно, усилиями общественной организации. Будет запланирована экспедиция в Изюмском районе в Харьковской области, а также одна экспедиция по Днепропетровскому.
Найґрунтовнішим був міжнародний проект «Дзвін пам'яті». Цей дзвін планувалося встановити на кордоні трьох держав – України, Росії та Білорусії на честь сімдесятиріччя перемоги. Пошуковими групами цих країн вже зібрано три з половиною тонни залишків боєприпасів, які стануть сировиною для пам'ятника. І хоча зараз цей проект залишається невизначеним, криворізькі дослідники не припиняють своєї роботи. Крім того, вдалося вирішити питання з пошуковими роботами на території Криму, що дуже важливо для обох сторін.
В любом случае он должен состояться. Где, как, когда, уже немножко появляются вопросы. Но металл мы до сих пор продолжаем собирать. Активно сейчас идет сбор, и в скором времени мы презентуем все-таки этот сайт «Колокол памяти» отдельный, в котором будет полностью мониторинг и э, отчитываться, сколько уже кто сдал, сколько накоплено металла, какие, э, на каком этапе эта реализация этого проекта. А по-прежнему, наверное, поедем в июле месяце в Крым, это Аджимушкай, это уже сорок лет экспедиции. В этом году мы вроде как утрясли все эти нюансы, связанные с последними сложностями, не буду, но, скажем так, отстранившись от политических подоплек, мы все-таки туда направляем свою организацию и, естественно, возглавим эту экспедицию.
Зараз «Пошук Дніпро» разом із дослідниками Криворізького історико-патріотичного клубу «Пошук» та істориками міста активно працюють над створенням електронної книги пам'яті Криворізького регіону. Цей проект розроблявся не один рік і вже є певні результати. Створено спеціальний сайт, де криворіжці можуть відшукати інформацію про своїх солдат. Однак матеріали ще вимагають уточнення, тому робота ще триває, і дослідники дуже розраховують на допомогу мешканців міста.
Обратиться к нашим криворожанам, чтобы они активно пользовались этой базой и отдавали нам возможность выложить в эту же базу те данные, которые есть у них. Например, фотографии, письма с фронтов. База имеет такие возможности, поэтому это очень важно. Это будет такая народная память, народный мемориал в электронном виде, потому что мы понимаем, что это, знаете, документ может в семье пропасть, намочить, ну, про, ну, исчезнуть, э, Какие-то катаклизмы, а это останется навсегда. Поэтому призываю сотрудничать, естественно, вместе мы сможем создать и навсегда запомнить подвиг наших дедов.
Наразі Всеукраїнська громадська організація «Союз Народна пам'ять» продовжує працювати над комплексною національною програмою з інвентаризації пам'ятників загиблим воїнам Великої Вітчизняної, звірення матеріалів дослідників та списків втрат, складених під час боїв, що допоможе встановити загублені при похованні імена визволителів. Щодо співробітництва з клубами інших країн колишнього С Н Д і, зокрема, Росії, пошуковці раді, що роботу по збереженню історії ще вдається продовжувати спільними зусиллями, адже рідні загиблих визволителів ще чекають звістки про своїх солдат, і у наданні такої допомоги не мають стати на заваді ніякі перепони.